А що в Австралії реально дорожче, порівнюючи з Україною? Перше — це стоматолог. Якщо чистка коштує тут приблизно 220 доларів, то коронка на один зуб вам може обійтись в 1500 доларів. А якщо вам потрібно зробити імплант, то вам дуже не пощастило, бо це тут вартує від 3 до 5 тисяч доларів. У мене реально є знайомі, які летіли на Балі, робили зуби там, повертались назад, і це коштувало дешевше. Друге — це нерухомість. З орендою окей, але купити щось своє тут просто нереально. Наприклад, однокімнатна квартира в Сіті Мельбурна, це центр міста, коштує приблизно 500 тисяч доларів. А вартість будинка в тому районі, де живу я, стартує від 950 тисяч і спокійно доходить до 1,5 мільйонів доларів. Звичайно. Третє — це дитячі садочки. Один день в дитячому садочку на одну дитину вартує приблизно 150 доларів, а то і більше. Це реально одна з найбільших статей витрат для будь-якої сім'ї. Четверте — універи. Для іноземців вони тут вартують шалених коштів. Один рік навчання в Мельбурнському універі може коштувати від 30 до 50 тисяч доларів, в залежності від спеціальності, яку ви обираєте. Для місцевих, звичайно, розцінки зовсім інші, але треба враховувати, що універи Мельбурна входять у топ найкращих універів світу, тому ціна відповідна. Отак, Австралія — країна можливостей, але і країна дуже високих цін. Напишіть в коментах, що вас здивувало найбільше. І підписуйтесь, в мене багато цікавого про життя в Австралії.